Доброго дня, шановні батьки! сьомого лютого дві тисячі двадцять третього року у світі відзначають День безпечного інтернету під гаслом «Разом для найкращого інтернету». У віці від двох до чотирьох років інтерес дітей до інтернету ще не такий високий. На цій стадії онлайнова діяльність, скоріш за все, залучатиме батьків. Разом з малюками ми можемо переглядати сімейні фото, відвідувати дружні для дітей сайти, виконувати прості завдання.
Вік, з якого діти почнуть користуватися інтернетом, залежить тільки від вас. Багато дітей починають гратися в інтернеті ще з дитинства, але ж багато батьків не дозволяють їм цього робити до тих пір, поки вони не підуть у початкову школу.
Деякі батьки стурбовані тим, що якщо вони не познайомлять маленьких дітей з інтернетом, їх діти залишаться позаду, коли підуть до школи. Але це не обов'язково правда. Незважаючи на те, що є чудові навчальні програми та сайти для маленьких дітей, найкраще для їх розвитку залишається незмінне. Це розмова, читання, спів, зоровий контакт із дитиною та підтримка їхньої допитливості. Продовжуйте так, і ваші діти не матимуть проблем із освоєнням світу онлайн.
Якщо ви хочете, щоб ваші маленькі діти користувалися інтернетом з раннього віку, ці рекомендації дадуть вам і вашій дитині сильний початок. По-перше, проводьте час із дітьми, пояснюючи і обговорюючи, що вони бачать в телефоні чи певній програмі. Далі знайдіть сайти та програми, відповідні до їхнього віку, з високим потенціалом навчання. Прищепіть ідею балансу, завчасно обмеживши час своїх сеансів проводження часу з дитиною в інтернеті. Деякі програми, наприклад, YouTube Kids, дозволяють встановити таймер, який вимикає програму. І наостанок уникайте часу перед сном за комп'ютером. Це може переривати їх сон.
До того часу, коли діти досягнуть п'яти років, вони вже, напевно, хочуть досліджувати інтернет самостійно. Тому батькам слід приділяти більше уваги дітям, стежити за їхньою поведінкою, говорити про небезпеку в інтернеті, що допоможе уникнути несподіваних проблем. Батьки можуть використовувати свій батьківський контроль.
Деякі дуже елементарні засоби батьківського контролю – це гарна ідея. Їх легко встановити, і ви станете більш спокійними. Вони можуть бути такими ж простими, як використання безпечного пошуку в Google або встановлення базового фільтру вмісту у веб-переглядачі. Якщо ви стежите за своїми маленькими дітьми, поки вони в мережі, це, мабуть, все, що вам потрібно. Більш складні засоби контролю можуть іноді заважати дітям, блокуючи нешкідливий вміст.
Щоб з'ясувати, чи потрібен вам більш посилений батьківський контроль, подумайте, скільки часу ваші діти проводять в інтернеті, скільки нагляду ви можете забезпечити, поки вони перебувають в мережі, і наскільки вони технічно підковані. Якщо ви все ж вирішили, що вам потрібен додатковий батьківський контроль, дослідіть різні його види, які є на ринку. Наприклад, багато програм вимагають щомісячної підписки. Вони включають в себе фільтри, які постійно оновлюються, і містять функції управління часом роботи на екрані. Деякі засоби батьківського контролю також пропонують розважальні, корисні та освітні функції для дітей, завдяки чому елементи керування виглядають більш як забавний інструмент, аніж ящик для замків та контролю. Багато продуктів для батьківського контролю також надсилатимуть вам оновлення про те, що загалом шукали діти. Наприклад, чи шукали діти певні терміни, як наркотики або інші заборонені речі. Також інформацію про те, скільки на це дитина витрачала часу. Негативна сторона батьківського контролю, крім вартості, полягає у тому, що вони можуть створити помилкове почуття безпеки.
Ваша кінцева мета – виховати дітей, які безпечно та відповідально користуються інтернетом, критично думають про свої дії. Але невелика технічна допомога може тільки цьому посприяти. І коли ваші діти стануть старшими, вам доведеться зняти ці обмеження, щоб допомогти їм формувати власне почуття відповідальності.